Доброго дня, друзі! Зараз я хочу з вами провести діагностику на негатив. Виберемо з вами на сьогоднішній раз п'ять варіантів. Виберіть кожен свій. І ми розглянемо його окремо. Так, вибрали, да? Почнемо з першого. Що ми будемо дивитися по цій діагностиці? Наявність негатива по першому варіанту. Є наявність негатива. Як проявляється цей негатив в реальному житті? Він впливає на сили, на здоров'я, на енергії, на емоції. Причина негативу. Причину. Причину ви приблизно ну, догадуєтеся самі. Джерело негативу або хто. На даний момент ця людина пішла з вашого життя, вона навіть не, не спілкується з вами. Чим, в який спосіб був нанесений негатив? Е, можливо, дивіться, карта професіоналізму перевернута. До професіональної гадалки відьми ніхто не ходив, але було е, не сильно добре побажання. Тобто людина випустила негатив із своєї душі, з свого серця. Заказним воно не було. Як його убрати? Як його убрати? Е, получається карта, що убрати його буде важко. Важко. Який-то період часу, можливо, вам треба буде переносити на собі цей негатив. І з, за істеченням срока він зійде сам. Тепер дивимося результат який. Він проявляється у вас на різні зміни фазу місяця. І я ж кажу, не забудьте основний совет, який дали вам карти, це ви нічого не зробите, ні церква, ні бабка, ніхто вам не поможе, вам треба його просто пережити. За сроком давності він зійде сам. Тепер дивимося тих, хто вибрав вторий варіант. Дивимося наявність негативу. Є негатив теж. Як проявляється він в реальному житті? Він сильно, ну, впливає на фінансову сферу. Причина негативу. Причина негативу е, зв'язана з е, любовними стосунками. Джерело негативу або хто зробив? Той, хто відвоював у вас, або з вами була, скажімо так, битва, навіть навіть образна битва, можливо, ви ділили одного чоловіка на двох.
Чим і в який спосіб був нанесений негатив? Швидко і на замовлення. Як його убрати? Який совет? Теж не убирається. Чому? Зараз глянемо. Тому що його на даний момент, він вже зійшов, можливо, скажімо так, на нет. Його майже немає в наявності. Але присутність, як перша карта показала, є. Можливо, ви ходили до церкви, можливо, ви заказували якісь служби, і чуть-чуть вплинуло, вплинуло на фінансову сферу. На даний момент, як показують, його майже немає негативу. Так, друзі, зараз дивимося того, хто вибрав третій варіант. Чи є наявність негативу? Негативу немає. Як проявляється? Ніяк в реальному житті. На вас дуже сильна защита стоїть. Природня, родова, самозахист від усього негативу. Енергетично сильна людина. Значить, далі сенсу дивитися не стоїть. Те, що ми дивилися, джерело, як там, тому що на вас негативу немає ніякого, на вас природній, родовий, а можливо ваш енергетичний захист. Ви сама ну, можете як, обладати якими-то здібностями. Ви така людина, що ті, хто бажають вам зла, хай бояться вас самі. Так, зараз для тих, хто вибрав четвертий варіант. Хто вибрав четвертий? Наявність негативу. Негатив на вас не впливає. Якщо є, не показало, є він чи немає. Але ви успішна людина. Тобто, як скажемо, навіть навіть якщо ви середненька людина, то вас майже нічого поганого не, стос-, не касається. Майже сказати, успіх іде. Як проявляється цей негатив в реальному житті? Можливо, він проявляється в стосунках із чоловіком, взаєминами, непорозуміння. Причина негативу – гроші. Могла бути, скажімо так, людська зависть на ваше матеріальне забезпечення. Джерело негативу, джерело негативу. Той, хто наніс вам негатив, зараз він страждає сам. Ви цю людину можете знати, тому що їй на даний момент хуже, чим вам. Закон карми ніхто не відміняв, закон бумеранга теж. Той, хто щось робить вам, він в три рази більше получає сам. Чим і в який спосіб був наведений негатив? А ви відчуваєте і самі, що коли в сім'ї пішли якісь неполадки, ви, за, ви самі замітили, що неспроста воно так буває.
І як його убрати? Убрати. Е, теж показують карти, що він майже сходить на кінець. Можливо, ви його убрали, змінивши який-то спосіб життя. Сюди може війти переїзд. Ви знаходились в одному місці, цей негатив був сильний. Ви вирішили змінити все життя в один момент і змінити місто проживання. І результат який? Трішки вплинуло на фінанси. Який результат? Скажімо так, оце, оцей негатив, який був на вас зроблений, вплинув, що ви могли б в житті, скажімо, матеріально добитися більше, ніж на даний момент. І для тих, хто вибрав останній варіант. Дивимося, наявність негативу. Іноді проявляється негатив. Єсть, але іноді проявляється. Як він проявляється в реальному житті? Це впливає на ваше здоров'я. Це впливає на відносини, скажімо так, із сторонніми людьми, з друзями в колективі. Тепер причина негативу. Причина негативу, знову ж таки, що цікаво, дивіться, більше негативу всього у нас ми отримуємо із-за наших чоловіків. Тому що, крім нас, на них мають види хто-то іще. Тепер джерело негативу. Джерело негативу теж тяжко боліє. Тяжко боліє. Чим і в який спосіб був нанесений негатив? Тут були і прокльони, і, і все, що хочеш. І заговори сама читала. Дійсно, тут результат пішов зовсім в другу сторону. На даний момент ця людина хворіє. А у вас із чоловіком, і стосунками все добре. Тепер дивимося, як цей негатив убрати. Ви можете при бажанні сходити до якогось спеціаліста. І результат. Як результат. На даний момент показують карти, я розповіла вам дуже цікаву інформацію, вам за неї захочеться більше дізнатися, і я не сумніваюся, що ви будете шукати якогось спеціаліста, щоб допоміг вам в цьому розібратися. Так, на цьому у мене все. Підписуйтесь, діліться, ставте лайки. Всього вам найкращого, до побачення.